Ой, чи є, чи нема,
пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спеклювать, меду пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, щедрівничків частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівничків частувати. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спеклювать, меду пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, щедрівничків частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівничків частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівничків частувати.
А дозвольте нашій козі у вас погулять.
Добрий вечір вам, чи ви раді нам? Ми не самі йдем, ми козу ведем, з довгими ногами, з крутими рогами. Го-го-го, коза, го-го, сіра я, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито роди, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою. А в Богданівці всі хлопці стрільці стрелили козу, вправо є вушко, вправо є вушко, саме серденько, тут коза впала, не жива стала.
Ой, люди добрі, наша кізонька упала.
Не жива стала.
Та дайте ж козі сала, щоб вона встала.
А може водички?
А може пшенички?
Та може наливочки.
От наливочки, да.
Подумає.
Да.
І ковбаски, і музики, і кізонька встане.
Давай, кізонько.
Вставай, коза, вставай, сіра я, господиня йде, ковбасу несе, мірку гречечки на варенички, та ще й голубець на сьому кінець!
Там, де коза воскресала, біди ніколи не бувало. Щастя, здоров'я на весь рік. Хай буде краще, ніж торік.
Жита, пшениця, всяка пашниця.
Коноплі по стелю, сорочки по землю.
Льон по коліна, щоб голова не боліла.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти тільки напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушками пироги здоровенькі були, з грушками пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом наливочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте гривень золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушками пироги здоровенькі були, з грушками пироги здоровенькі були. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки стрічки дали, стрічки в коси заплетемо, таночок піде, стрічки в коси заплетемо, таночок піде. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушками пироги здоровенькі були, з грушками пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушками пироги здоровенькі були, з грушками пироги здоровенькі були.
Слава Україні!
Браво! Ще, ще і ще пишуть наші глядачі.
Ми старались.
Але ми розуміємо, що у вас сьогодні так багато ще справ, аби радувати українців. Я здогадалась правильно.
Це правда.
Ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. Так, вашому козакові подарунок величезний. І нагадаємо, що сьогодні в гості до КИЇВ24 завітав етногурт "КолоДія" під керівництвом Інни Солошенко. Дякуємо вам величезне.
Дякуємо.
Дякуємо з козою.
Хай все буде добре. Україна непереможна.